Доброго дня, дітки! Подивіться, що це в мене в руках. Так, звичайно, це булава. Сьогодні я вам розповім про неї, та ми навчимося її виготовляти.
Булава вважається одним з національних символів України. Від звичайної зброї вона пройшла довгий шлях до атрибуту влади, отримавши своє почесне місце в руках гетьманів, а нині і президентів України. Насправді булава – це добре видовжена палиця. Вона складається з ручки і металевої або кам'яної сфери, прикріпленої до неї. В широку частину палиці вставляли гострі клемені, пізніше до булави почали додавати ребра, наконечники, а зрештою стали виготовляти її повністю із заліза. Деякі булави мали рухливу верхівку. Булаву на Січі носили кошові отамани, гетьмани і полковники. В Україні і зараз існує церемоніальна булава, яку вручають президенту під час інаугурації. Вона виготовлена із срібла, але повністю покрита золотом. Булаву прикрашають шістдесят чотири дорогоцінних камені в оправі із золота.
Для того, щоб вправно володіти такою зброєю, потрібна неабияка сила в руках. Давайте і ми потренуємо наші ручки і зробимо пальчикову гімнастику «Сильні козаки». Для цього приготували свій великий пальчик і будемо рахувати їх по черзі.
Один, два, три, чотири, п'ять. Треба пальці розминати, щоб як козаки стріляти, треба сильні руки мати.
Тепер іншою ручкою. Приготувалися.
Один, два, три, чотири, п'ять. Треба пальці розминати, щоб як козаки стріляти, треба сильні руки.
От така пальчикова гімнастика «Сильні козаки». Молодці, дітки! А зараз я вам розповім, як виготовити ось таку булаву з паперу. Для роботи нам буде потрібно один аркуш кольорового паперу коричневого кольору, шість аркушів білого паперу формату А чотири, лінійка, олівець, дощечка для ліплення або клейонка, клей-олівець, стаканчик для малювання та ножиці. Беремо аркуш паперу, складаємо його навпіл Беремо ще один аркуш білого паперу, накладаємо зігнутий аркуш на новий, беремо один край, загинаємо його і скручуємо трубочку. Краї змащуємо на дощечці чи клійоночці, щоб не забруднити весь столик, та добре приклеїмо. Ось і готова палиця для нашої булави. Беремо ще один аркуш паперу і зминаємо його. Добре зминаємо. Беремо нашу палицю, один край промащуємо клеєм. Наклеїмо, намагаємось зімняти, формуючи кулю. Беремо ще один аркуш білого паперу, зминаємо. Накладаємо його посередині, так само зминаючи, намагаючись утворити кулю. Добре його так зминаємо. Так, молодці. Беремо ще один аркуш білого паперу та згинаємо його навпіл. Добре притискаємо краї згину. Ще раз згинаємо навпіл. І ще раз. Ось так. Тепер беремо, розгинаємо, розгортаємо його і утворились ось такі лінії згину. Беремо ножиці та розрізаємо по ним. Ось ми і розрізали. Утворились у нас ось такі полосочки. Беремо тепер кожну полосочку, промащуємо клеєм.
та наклеїмо на нашу булаву. Ось. Ось таким чином по кругу. Добре притримуємо, притискаємо для того, щоб вона приклеїлася і не розгорнулася обратно. Беремо наступну, так само промащуємо клеєм і приклеюємо. Так ми обклеїмо всю нашу булаву. Так. Ось така булава у нас вийшла, коли ми вже всі полосочки наклеїли. Тепер беремо останній аркуш паперу, відкриваємо наш стаканчик для малювання, прикладаємо і обводимо три кружечки. Малюємо, обводивши, обвівши стаканчик. Трішечки не вийшло, нічого. І вирізаємо. Ось ми і вирізали три кружечки. Беремо кожен кружечок, згинаємо навпіл. Зігнули, розгортаємо по лінії згину, розрізаємо. Утворились такі півкола. Розрізаємо всі кружечки, розрізали. Беремо клей, намащуємо клеєм, згортаємо та склеїмо. Таким чином, щоб утворилися конуси. Ось цю частинку. Так робимо з усіма півколами. Ось ми вже і зробили. Молодці. Так, беремо, надрізаємо наші конуси. Ось так, всі конуси надрізаємо.
Надрізали. Тепер розгортаємо кожен наш конус. Ось так. Різні боки. Беремо клей олівець та добре змащуємо ось ці такі ніжки, які потрібні нам для того, щоб приклеїти. Та приклеїмо. Приклеїмо ось тут трішечки не посередині, а збоку. Один. Ось так дивимось, ось другий. Там у нас клей. Притискайте, щоб вони не відклеїлись. І ось так третій. Добре притискаємо і намащуємо наступний. Всі наклеїмо знизу посередині. Намащуємо і приклеїмо. Намащуємо і приклеїмо. Ось така. Беремо аркуш коричневого паперу, прикладаємо лінійку, ось таким чином, і проводимо лінію. Вирізаємо, згинаємо навпіл, Розгинаємо і так само вирізаємо по лінії згину. Розрізали. Утворилися дві стрічки. Беремо стрічку, згинаємо їх навпіл. Розвертаємо, так само вирізаємо по лінії згину. Так. Тепер нам потрібен клей. Промащуємо кожну стрічечку та будемо прикрашати ними ручку до нашої булави. Змастили. Відстань між е, лініями дивимося, щоб була приблизно однаковою. Притримуємо тут пальчиком і приклеюємо. Так. Приклеїли. І останню. Ось така булава вийшла у мене. А яка вийде у вас? З нетерпінням чекатиму ваших фото. До побачення, малята!